Ну добре. Добре.
Слава Ісусу Христу, дорогі люди!
Наступна зупинка Шевченківська райадміністрація.
Мир вам, шановні українці! Дорогі люди, я прийшов сюди, щоб побажати всім вам миру і добра. Закликати людей, які щиро вірять в Бога, молитися за Україну, щоб Бог помилував, простив наш народ, зупинився це кровопролиття. Закликаю також людей, щоб читали Боже Слово і жили згідно того, як там написано. І Бог буде благословляти. Ну найважливіше, я прийшов сюди, щоб нагадати вам і сказати добру новину. <clears throat> Євангелію. Бо я не соромлюсь Євангелії, бо вона сила Божа на спасіння кожному, хто вірує. Євангелія – це радісна новина, яку приніс нам Господь Ісус Христос. Боже Слово говорить, що всі люди є грішні, і це є проблема, тому що Бог є святий і справедливий.
Зупинка Шевченківська райадміністрація.
І прийде той час, коли нам прийдеться відповідати перед Богом за свої гріхи. І це є погана новина. Але є добра новина, що Ісус Христос, Божий Син, Він прийшов на цю землю, прожив святе, безгрішне життя і помер на хресті за наші з вами гріхи. Ісус Христос, Він поніс покарання на Голгофському хресті за всю нашу вину. Всю нашу вину Ісус Христос взяв на себе і повністю заплатив. І Він помер. Но Він не тільки помер, Він воскрес в третій день по Писанню. І Він є живий. І Він і сьогодні спасає людей.
І, і це, і я замовила, хочеш сьогодні забереш лезеш,
Для того, щоб врятуватися від гріхів, щоб потрапити не в пекло, а в рай, Ісус Христос усе зробив.
Наступна зупинка Хімічна.
Нам лишається покаятися в своїх гріхах і прийняти Його в своє серце. <clears throat> Отож, дорогі люди, примиріться з Богом, покайтеся у своїх гріхах, вірте в Господа Ісуса Христа, вірте в Його любов, прийміть Його любов і спасетеся. Час бо близько, Господь гряде, час обмежений. Нехай вас благословить Господь, читайте Боже Слово, там все про це написано. Гарного дня і щасливої дороги. Дякую за увагу. Во ім'я Ісуса Христа. Амінь.
Зупинка.